Куда я?
Чекай, не роби, бо. <laughs> Юрій Петрович, Юрий Петрович, тут як тут.
Здравствуйте. Ну а ви як думали?
Доста пізно ви прийшли.
Як тільки інформація поступила.
Ага. Видиш, як
Так.
Ти дай мені метр, метр дай мені.
Що став?
Ну що, беріть його, тому документи у вас є, водій?
Нема.
Ніяких?
Ні.
Ні паспорта,
Взагалі ні на
Абсолютно.
ні паспорта, нічого.
А що стало?
Ні посвідчень водія, нічого.
Ніхуя. То, толкаш і все.
Що?
Толкай, толкав його.
А, толкає.
Ну. І що?
Оце був водій, так?
Так, так.
А що стало?
Добре.
Там ніяких немає документів.
Блін, то сюди чути водкою.
Он готов, не мог выйти с машины.
Чудово.
Добрий день. То ви водій?
Так.
Як це сталося, можете сказати?
Стояв на світофорі. Минуту вже десь він стояв, бо там той ряд почав їхати. Бо коли переключаєшся, що там світофор червоний, то стоїш вже минуту. Я вже минуту мінімум стояв.
Угу.
Що, стояв, ти собі дивився на світофор, коли се переключив. А ззаді хіба як удар лупнуло. Тут було десь троє пасажирів, зразу крики, плаче, малий почав плакати, бо ударився головою. І ззаді мужик ударився до стекла заднього, бо то, знаєте, як зразу.
Інерція.
Інерція, та, та став там йобкати, матюкатися в машині. Я вискочив, бо не розумів, що це стало.
Угу.
Дивлюся хіба під машину бусик той, той п'яний се вивалює з машини. Все, то я зразу шефові позвонив. Кажу, що робити? Бо то я що, люди кажу, там двоє ударилися. А я, той мені каже, забирай машину п'яний. Я кажу, я не забираю, що я буду забирати.
Ні-ні, так куди це?
Я кажу, позвонив шефові, хай прийде, скаже мені, я заберу, та машина не моя, я шофер.
Я їм казала, що Вера Михайлівна і Наталка Богунчина. Ну, що я зроблю?
Що це не то? Що це?
Я їм казала. Ну, то зараз прийдете до мене на базар.
Ну що скажете, які подальші дії будуть?
Наркодиспансер.
На базар прийдете та поговорите.
Водія в наркодиспансер?
Непомітно.
Ні, не так.
Хлопці, розстаньтеся, як має бути.
Що? Що ви маєте на увазі?
Щоб все нормально було.
Що все нормально? Розумієте, що він міг вбити людей?
Не, яких де бити?
Яких де бити?
Де бити людей?
Де бити? Жіночко, ну що ви тут?
Де що? Ну, я тут. Ну.
Ви розумієте, що він влетів в маршрутку з людьми?
Та я тут була, мужчина.
Ну і що, що ви були? І що?
Нащо, нащо то будуть навначувати? Де, кого бити?
Як не знаю?
Що ви тут хочете?
П'яний за кермом — це потенційний убійця, щоб ви знали.
Ну. Ну.
Слава Богу, що так обійшлось.
Та й зато кажу, може нормально все рішити.
Не мож.
Ну.
Не треба тут нічого рішати, вже нарішали.
Ну.
Не треба вже нічого рішати, все.
Пора з городу не зайде. Людина з людиною все ще має зайти.
П'яний за кермом — це не людина, це скотина, щоб ви знали.
Все нормально.
Ну що, я
П'яний за рулем — це не людина.
Все, чекай, вже не, вже не йде нігде.
В чому проблема? Кажи, нахуй. Що, що каже Стас? Що каже? Що, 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 що хочеш повісти? Що хочеш повісти, блядь? Що хочеш повісти, блядь, Стас, блядь? Я тебе, блядь, хоч ти капітан. Ну мені похуй, блядь, хто ви там.
Все може нормально, ні.
А ти хто такий, блядь?
Може все рішити спокійно, хлопці, не наламати тут потроху. Ну.
Посвідчення водія де? Василь, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Нема. Нету.
Ну як то нема?
Ну, вон в машині.
Нету.
Паспорт. То не може бути, нема. Десь воно є.
Нема, так.
Паспорта теж немає.
Так, що, що? Кажи.
Я знаю, то ти мені, ти мені кажеш, що у тебе сталося.
То кажи, блядь, нормально, блядь. Чуєш мені вухо, блядь, що, що це стало? В чому проблема?
Д Т П все стало.
Ну яка?
Проблема така, що тут вдарив до автобуса маршруту.
Де такі?
Претензії є власника маршрутки, є претензії, да.
Ми це розберемо.
Ми розберемося. Ну то чому?
Ви з ним будете потім розбиратися. В даний момент ми оформляємо.
А в чому? А в чому?
Ні в чому, взагалі нема.
Як звати вас? Як до вас звертатися? Скажіть, будь ласка, медичний огляд будете проходити? Встановлено законодавством порядку.
Я я
Згідно чинного законодавства, у разі, якщо ви потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, ви повинні пройти медичний огляд.
вже, вже пусто, вже, блядь, не, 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 не дам.
Значить, значить, не дам, не дам це слово хороше, але є порядок.
Вже не дам. Я перемію зараз
Прилад, сертифікований прилад Драгер.
Да. Ну, ну, типа, машина.
Будете проходити на місці?
Нет.
Не буде. Наркологічний диспансер їхати буде.
З вами добре, я вже я з цією аварією вже вийшов ще не той
Третє питання. Будете взагалі проходити чи відмовляєтеся від проходження?
Машину маю туї.
Я бачу, що ваша машина тут. Вам задаються питання.
А чому, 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 чому проблема?
Е,
О, завтра, завтра прийдіть і все буде.
пояснюю ще раз. Ви потрапили в дорожньо-транспортну пригоду. Повинні пройти медичний огляд за допомогою сертифікованого приладу Драгер.
Ні.
Будете проходити медичний огляд.
Буду завтра.
Ні, не завтра. Зараз, зараз тут на місці.
Низько, не, низько, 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 низько.
Е, наркологічний диспансер для проходження медичного огляду будете їхати. Відмовляєтеся від проходження.
Я милиционер, блядь, будешь куру йти обратно, блядь.
Ви є міліціонером, ви є працівник міліції.
Да. Да, конечно.
Де працюєте?
Э, С М Т. Сектор медичної забезпечення.
Я пропустив.
Бо п'яний не розумієшся, що це робить у світі.
Если пьяный, значит, нефиг бухать.
Ламає свою власність.
Ну.
Причем номера <clears throat> отломал сам. Попрошу заметить.
Да.
А, а наша машину забрав, це все.
Да, да, да. Вась, порядок такий, ви повинні
Зараз що
Який?
пройти при Д Т П медичний огляд.
Ти забрав машину.
Раз, Вася, я забрав, тому що немає документів на автомобіль.
Цивільну, цивільну, цивільну колхозку є.
Ви розумієте, немає реєстраційних документів на транспортний засіб, посвідчення водія.
Цивільну кол, цивільну колсику є. Є, є там.
Де? Ви нам їх не пред'явили.
Барчкова.
Ми вас просили, ви не пред'явили.
О, там є. М- машина трейлер все є.
Добре.
Бардачку.
Значить, ви зобов'язані поїхати з нами в наркологічний диспансер.
Чого? Для чого?
Я ж пояснив для чого. У разі, якщо водій потрапляє в дорожньо-транспортну пригоду, він повинен...
Ти, ти машину забрав, ти машину забрав, та й все.
Я ж пояснив вам, чого я забрав. Тому що ви не надали реєстраційні документи на транспортне посвідчення водія відповідної категорії. В зв'язку з чим автомобіль затримується на арешт майданчик для з'ясування, хто є власником цього автомобіля, яким чином він перебуває на митній території України, згідно чинного законодавства.
Для чого? Ти, ти майор, ти майор вже забрав, я машину забрав.
Ну, я машину забрав, пояснив чому. Зараз ви повинні проїхати з нами в наркологічний диспансер.
Воно значить, включи голову.
Прийшла жіночка, яка каже, що її син вдарився.
Все нормально.
Якщо будуть потерпілі, не дай Бог, і Д Т П буде звернення в медичні заклади,
Имеем отношение до
Ну, хоч буде то то так, але все нормально.
ну не якщо кіт. А зараз є ситуація.
Бо там не було на чому.
Нам стала відома інформація про такі-то, такі-то обставини. В зв'язку з чим ми наполягаємо на тому, щоб ви поїхали з нами в наркологічний диспансер.
Чекай, я машину, блядь, забрав, блядь, чи, блядь, хуй, блядь, на.
Василь, ну я не буду вам повторювати десять разів.
Що, і маєш мене, блядь?
Підстави для того, щоб забрати автомобіль, ми вам об'яснили, які у нас підстави.
Що, маєш якісь права, блядь, що?
Поїхали.
Ой,
Будь ласка, присядьте в наш службовий автомобіль і проїдьте з нами в наркологічний диспансер. Там пройдете медичний огляд, здасте кров на аналіз.
А для чого?
Тому що є Д Т П.
Не для чого.
Порядок.
До вас не доходить. Скільки раз ще повинен вам товариш майор повторювати? Детський садик.
Ми з вами гарно, культурно, красиво. Запрошуємо вас. Будь ласка, виконуйте наші законні вимоги.
А що, що, що це стало?
Присядьте в службовий автомобіль і проїдемо. Василь, тут десять разів я говорити одне і те ж не буду. Ви скоїли дорожньо-транспортну пригоду. На підставі цього ви повинні пройти медичний огляд. Зрозуміло? Будьте добрі, пройдіть з нами в службовий автомобіль.
Треба, щоб у вас оглянули, тому що ви ж у вас, наверно, мабуть, амнезія, ви нічого не пам'ятаєте. Що сталося? Пішли до лікаря, він у вас огляне. Ходіть.
Василь Петрович, значить, послухайте, будь ласка, мене.
тепер в темноті підписувати то то.
Вам було запропоновано пройти в установленому порядку огляд для визначення стану сп'яніння.
Ми йдемо.
Вже йдете?
Ми йдемо.
Ви йдете чи він?
Ми і обоє йдемо.
Ні, ні, я питаю водія. Добре, давайте я запитаю водія, водій дасть нам відповідь, тому що мені треба чути від водія. Вам було запропоновано пройти медичний, пройти огляд для визначення стану сп'яніння або алкогольного, або наркотичного, оскільки від вас відчутно запах, у вас є нестійка хода, у вас є неадекватна поведінка.
Е, будь добре стало. А то що?
Ми вам запропонували пройти цей огляд за допомогою приладу Драгер. Будете проходити такий огляд?
Ні.
Не хочу.
В медичну установу будете їхати для проходження?
Для чого?
Не будете. Тобто ви відмовляєтеся від такого огляду, так?
Для чого? Для чого? Для чого?
Я питаюся, ви відмовляєтеся від такого?
Для чого? Для чого? Ти що мене знімаєш? Знаєте,
Це законодавством передбачено, у разі якщо водій скоїв дорожньо-транспортну пригоду, пройти огляд для визначення стану сп'яніння.
закон передбачено, як, як і водій, пригоду, ваші, ти, я знаю, я знаю, я знаю свої, блядь, права.
Я розумію, що ви знаєте, будь ласка, дайте мені відповідь. Будете проходити такий огляд для визначення стану сп'яніння?
Для чого? Для чого?
Я
Ви вивчайте,
Він уже перший автомобіль
пояснив, ви попали в
я вже
купив.
Д Т П.
машину вже забрали, і вже в чому проблема?
Василь Васильович, пояснили, в чому проблема. В тому, що ви скоїли Д Т П, дорожньо-транспортну пригоду. На підставі цього ви повинні, згідно законодавства, пройти огляд.
Я, я, я не, я, я, я не,
Згідно приладу Драгер ви відмовилися, в медичну установу їхати ви відмовилися.
я не буду, блядь.
В зв'язку з чим, згідно законодавства, ми склали на вас адміністративний протокол серії А Б два номер сорок чотири двадцять вісім нуль два, який говорить, що двадцять п'ятого десятого дві тисячі чотирнадцятого року близько сімнадцятої години сорок п'ять хвилин водій Драчай Василь Васильович, керуючи транспортним засобом Mercedes-Benz Vito, державний номер К дев'ятсот п'ятдесят два Дж Д, в місті Ужгороді на вулиці Легоцького, керував Т З з явними ознаками сп'яніння, в кавичках запах алкоголю з порожнини рота, нестійка хода.
А, а я не, я, я не буду.
Від проходження огляду у встановленому законодавством порядку за допомогою сертифікованого приладу Драгер та в медичній установі відмовився в присутності двох свідків. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Все. До побачення, Василь Васильович.
Розпишись. Розпишись.
Будь ласка, завтра прибудьте до нас в ДАІ для дачі пояснень, з'ясування всіх обставин.
На, на Гагарина я знав.
Гагаріна сім, кабінет чотири.
Я, я знав.
До побачення, Василь Васильович.
Повірте мені.